Судові справи щодо булінгу у гімназії «Інтеграл» тривають. Батьки п'ятикласників продовжують відстоювати права дітей. Цього разу вони зібрались біля апеляційного суду, де розглядається справа щодо булінгу проти вчительки математики Марії Герасимчук. На її уроці у березні проходила виховна бесіда за участі поліціянтки. Згідно з заявами батьків, їхніх дітей примушували присідати та залякували. Суд першої інстанції визнав Марію Герасимчук винною. Проте вона оскаржує це рішення. Подробиці далі.
Вперше на судове засідання запросили дітей, аби почути від них про те, що відбувалося в гімназії номер п'ять «Інтеграл».
Ну, Марія Драушина обзивала весь клас, при, коли була поліціянка, що ми знаходимося в свинарнику, ми свині, що ми нічого не знаємо. А коли е, почався навчальний рік, вон, казала Марія Драушина, що ми най, най, цей, най, найгірший клас із, п'ят, із п'ятих. Е, вона всіх обзивала, не відпускала всіх в туалет.
Я з однокласником говорила, ну, по урокам, е, домашку, і вона підняла мене, я ще, я ще сміялась. І вона підняла мене і каже, що якщо ти багато смієшся, то це значить, що ти, в тебе травми, ти не психіч, психічно нездорова.
Дитина, я рахую, в стресовій ситуації зараз, не тільки моя, тому що багато людей в залі суду, плюс кривдниця, інші педагоги. Я спостереження від себе, що хочу сказати, ну, в молодших класах у нас ніяких проблем не було взагалі. Чудовий вчитель, з початку п'ятого класу дитина почала майже одразу з вересня місяця плакати вранці і говорити, що я не хочу йти до школи, на мене кричать, мене обзивають, мала дитина була в пригніченому стані. Ось, з'явилася тривога, в нас почалися навіть проблеми зі сном.
Вчителька математики п'ятої гімназії «Інтеграл» Марія Герасимчук, яку нині звинувачують у булінгу, звільнилася першого квітня до відкриття судової справи. Батьки п'ятикласників обурені, що на судових засіданнях присутні інші вчителі, які на боці вчительки математики.
Вчора було засідання, де були два зауча – це Золотарюк та Гарбуз Наталія Анатолівна, та класний керівник наш Олександр Михайлович і Чеснокова. Це ті викладачі, які не стають на захист дітей, вони неодноразово були свідками цього всього і Не захищають наразі дітей, а захищають Марію Драгошівну, яка звільнилася за власним бажанням. Вчора я її запитала, чому ви звільнилися, вона сказала, через вас.
Ситуацію із булінгом класний керівник п'ятого Б класу Олександр Піддубний журналістам Сі чотири коментувати відмовився. Говорити на камеру не захотіла і обвинувачувана вчителька математики Марія Герасимчук.
Я вважаю, що, мабуть, вчителі відмовилися давати якісь коментарі, тому що вони у відповідь не мають що нам сказати за свою поведінку. Ну, це така моя думка. Що я ну, більш ніж впевнена в тому, що якщо б вони вважали себе правими, то вони зараз, зараз мали б що сказати. А вони просто уникають.
Судове засідання перенесли на вівторок, двадцять першого травня. Суддя продовжить розгляд справи. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.